Які надзвичайні ситуації трапилися у Чернівецькій області на Новий рік та скільки буковинців потребували медичної допомоги?
Нетверезі водії, аварії, пожежі та травми. Як буковинці відзначили Новий рік та якими були наслідки для деяких з них? тридцять першого грудня та першого січня на лінію сто три швидкої допомоги надійшло шістсот вісімдесят шість викликів від буковинців. п'ятнадцять людей травмувалися, інші ж звернулися з ГРВІ.
Свята пройшли спокійно, ніяких конфліктів, ну, на конфлікти нас не викликали, тобто якісь там драки або щось таке, то нічого не було. Ми маємо трохи збільшену кількість сезонних захворювань, тобто грип, О Р В І, і в основному ці виклики саме до таких пацієнтів. Велика кількість була викликів до дітей, то можна сказати, десь двадцять відсотків від загальної кількості викликів за ці два дні.
С чотири у прес-службі патрульної поліції Буковини розповіли, що новий рік для чернівчан пройшов без надзвичайних подій. У новорічну ніч до патрульних надійшло тридцять звернень.
Винесли двадцять одну постанову за порушення правил дорожнього руху та громадського порядку, склали чотири протоколи за кермування транспортними засобами у стані сп'яніння. Також було зафіксовано та оформлено два адміністративні матеріали за порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. У новорічну ніч також фіксувалося порушення комендантської години. На громадян складалися відповідні адміністративні матеріали.
З тридцятого грудня по друге січня у Чернівецькій області трапилося шістнадцять пожеж, вісім з яких виникли у житловому секторі.
В селі Перківці Кельменецької територіальної громади Чернівецької області е, сталася така подія. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження розтопила пічку і лягла спати. На жаль, біля комина е, були розкладені речі домашнього вжитку, е, одяг, одіяла, і через високу температуру вони нагрілися і сталося займання. Е, Внаслідок займання утворилося сильне задимлення. Е, Жінка, ймовірно, отруїлася чадним газом і, на жаль, загинула.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.